Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні шосте вересня, субота. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. Діти з різних навчальних закладів Миколаєва та області у формі малюнків висловили свою любов до України.
Блакитне небо, голуби, пшениця та калина. Саме такою бачать свою батьківщину учасники акції.
У миколаївських міліціонерів новий начальник.
Це людина наша, вона має миколаївське коріння.
Особовому складу міліції представлено нового начальника Миколаївського гарнізону. Ним став Віталій Гончаров. Свій дванадцятий день народження відзначає Миколаївський міський притулок для городян похилого віку та інвалідів. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході у Донецьку між терористами та російськими військовими виникає конфлікт. Бойовики Д Н Р відмовляються виконувати накази росіян. Про це на брифінгу сьогодні в суботу заявив речник інформаційно-аналітичного центру Р Н Б О Андрій Лисенко. За його словами, загалом у Донецьку зараз спокійно. Терористи припинили обстрілювати житлові квартали. Ситуація на продовольчому ринку міста стабільна. В магазинах і супермаркетах є достатня кількість м'ясо-молочної та хлібобулочної продукції, а також товарів першої необхідності. Водночас залишається складною ситуація з роботою банківських установ. І до подій місцевих: підтримка біженців і вимушених переселенців з анексованої території Криму та східних регіонів нашої держави, гуманітарна підтримка військовослужбовців Збройних сил України. Ці та інші питання стояли на порядку денному веб-конференції, яка відбулась в обласній раді у п'ятницю.
Волонтерський рух області об'єднує двадцятитисячну армію активістів. Від самого початку АТО всі ці люди докладають максимум зусиль для забезпечення українських вояків усім необхідним. Особливо добровільні помічники проявили себе під час організації акції «Гуманітарний кошик». Нагадаємо, вона стартувала за ініціативи Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради і керівництва торговельних мереж у липні поточного року. Небайдужими миколаївцями і жителями області зібрано і відправлено в зону АТО понад дванадцять тисяч найменувань продовольчої продукції. До них слід додати придбання для потреб учасників бойових дій більше шести тисяч найменувань засобів гігієни.
Слід відмітити активну участь волонтерів в університетів Національного Сухомлинського, аграрного університету, промислових ліцеїв студенти приймали участь, Миколаївського району, Жовтневого району, Ленінського. Чергують, і вони людям роз'яснюють і, звичайно, є результати.
Стосовно ж переселенців, загалом з території анексованого Криму і східних регіонів на Миколаївщину вже переїхало більше трьох тисяч цивільних громадян. Штаб з прийому функціонуватиме й надалі. Очолює важливий напрям роботи заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Янішевська. У тісній взаємодії усіх без винятку структур вдається вирішувати будь-які проблеми.
Розроблена дорожня карта, яку отримує людина, яка приїздить на залізничний вокзал, на автовокзал, де є повністю вся інформація, куди звернутися.
В основному приїжджих турбують матеріальна допомога, підтримка продуктами харчування і, найголовніше, житло. Відповідно до міжнародних конвенцій, підкреслив голова обласної ради Тарас Кремінь, права цієї категорії населення мають дотримуватись неухильно.
Ми повинні чітко розуміти, в які умови ми їх селимо, якими засобами ми їх забезпечуємо, яку гуманітарну допомогу ми можемо їм дати.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Діти з різних навчальних закладів Миколаєва та області у формі малюнків висловили свою любов до батьківщини та рідного міста. За кілька годин вони разом з вчителями прикрасили патріотичними малюнками сірий паркан над Південним Бугом.
У нас виникла така ідея, виникла вона, зокрема, в учнів Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат номер три, про те, щоб проявити свій патріотизм, свою любов до міста Миколаєва у вигляді таку, як зробити малюнок на стіні.
Цією ідеєю зацікавився Євген Воробйов, голова правління автогаражного кооперативу «Івушка». В якості майданчика для дитячої творчості він запропонував паркан навколо кооперативу. Це місце є знаковим, адже знаходиться на пагорбі над Південним Бугом.
Проходящие корабли, различные корабли, скажем так, которые постоянно заходят к нам в реку, проходят по реке Южный Буг, смогут наблюдать отношение непосредственно нашего города Николаева, отношение к нашей родине, к нашей стране.
До патріотичної акції долучились вчителі та учні навчальних закладів Миколаєва та області. Творчий процес об'єднав школярів різного віку з різним рівнем творчих здібностей.
Сьогодні ми зібралися, щоб виразити свою любов до України.
Ми за Україну, щоб був мир.
Яскраве сонце та блакитне небо, колосся пшениці та квіти. Такою змалювали свою батьківщину учасники акції.
Ми патріоти своєї України, дуже любимо наше місто, нашу Україну. Хочемо, щоб був мир не тільки в нас, але й по всій землі.
Юлія Кіріна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
У миколаївських правоохоронців кадрові перестановки. Радник міністра внутрішніх справ України Анатолій Бахчиванджи представив нового очільника обласної міліції. Ним став Віталій Гончаров. Він колишній правоохоронець, пропрацював в органах внутрішніх справ на різних посадах, а у травні поточного року був командиром батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миколаїв». Разом з бійцями Віталій Гончаров брали участь в зоні АТО.
Представляючи очільника гарнізону міліції, радник міністра внутрішніх справ України Анатолій Бахчиванджи наголосив на важливості підтримки керівника не тільки державними структурами, а й колегами-правоохоронцями, громадськістю та ЗМІ.
Думаю, что начальник У В Д найдет общий контакт со всеми и будет налажена работа в том русле, в котором сегодня с условием этого времени требует обстановка.
Слова підтримки висловили губернатор Вадим Меріков, голова обласної ради Тарас Кремінь та міський голова Юрій Гранатуров.
Виталию Васильевичу Гончарову желаю прежде всего сил быть мужественным человеком, а он мужественный, потому что это тот человек, который пришел добровольцем, возглавил командир, стал командиром батальона, так называемого Святого Николая.
Це людина наша, вона має миколаївське коріння, має авторитет серед співробітників правоохоронних органів.
Новий начальник обласної міліції Віталій Гончаров має досвід практичної роботи по забезпеченню охорони громадського порядку, по організації діяльності особового складу та його підготовки до виконання спеціальних завдань. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Спеціальний загін «Альфа» Головного управління С Б У в Миколаївській області отримав ключі від новенького мікроавтобусу. Спонсорували купівлю транспортного засобу представ... представники благодійного фонду Василя Капацини.
Це не вперше Василь Миколайович допомагає представникам Служби безпеки України. Колись він сам працював у цій структурі, тому добре пам'ятає необхідність повного забезпечення спецпідрозділів управління. За останні роки завдяки допомозі Василя Капацини суттєво оновилося спорядження «Альфи» – бронежилети, прилади нічного бачення, тепловізори та навіть деякі види зброї. Коли до нього звернулись друзі із проханням оновити автопарк, відмовити не зміг.
До мене звернулися колеги допомогти. Це спеціальний автобус, виключно для спеціальних підрозділів. Бійці Альфи задоволені. Мені це теж приємно. Сьогодні обов'язок кожного із нас допомагати нашій армії, спеціальним службам, правоохоронцям.
Почесний громадянин Первомайська, почесний президент Миколаївського морського порту, заслужений працівник транспортної галузі України Василь Капацина впевнений, що придбаний мікроавтобус в майбутньому врятує не одне життя. Незабаром цю автівку планують використовувати під час проведення операцій в зоні АТО. Вона облаштована всім необхідним для комфортного та безпечного транспортування військових.
Кожна мить, кожна хвилина – це чиєсь життя. Так от вони передбачають те, що підрозділ має бути належно укомплектований, має володіти гарними транспортними засобами, гарною зброєю. Хочу сказати, що держава гідно дбає про таке от забезпечення спецпідрозділу. Втім, і допомога приватних осіб, про яку зараз ми говоримо, вона надзвичайно важлива.
Денис Іванов, Євген Мінаков, Т Н М.
Представники обласної міської влади, ветеранських організацій, члени обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу зібралися сьогодні біля пам'ятного знак, пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам в парку Перемоги. Обласна спілка мітингом і покладанням квітів відзначила свій чверть віковий ювілей. На урочистостях були Інга Хоржевська і Олександр Попов.
Обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів та запасу була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, через кілька місяців після того, як останній воїн покинув Афганістан. Сьогодні ця громадська організація на Миколаївщині нараховує у своїх лавах понад півтори тисячі чоловік.
Это люди, прошедшие самые тяжелые испытания в своей жизни, видевшие кровь, видевшие страдания, э, ранения, боевые действия. Поэтому кому как не им, так как от нас, к сожалению, уходят последние участники Великой Отечественной, идти сегодня и нести э, в молодежь то, что война — это страшно, то, что жизнь самая наивысшая ценность.
В урочистостях з нагоди двадцять п'ятої річниці організації взяли участь представники влади і районних організацій спілки, які сьогодні є в кожному районі області.
Мені приємно, що наші воїни-афганці одним із першими відгукнулися на зовнішню агресію. Вони передавали гуманітарну допомогу на Чонгар. Ну а сьогодні, звичайно, їхня допомога неоцінена в тих гарячих точках, де знаходяться наші війська. Тому я бажаю здоров'я нашим воїнам-афганцям. Звичайно, хотілося б, щоб на нашій землі був мир, щоб всі ветеранські організації об'єдналися в одну, і сьогодні одним сильним ударом вони допомогли навести порядок на цій землі. Я їх вітаю з святом, вітаю Миколаїв. Дай Бог, щоб ми не знали біди, не знали війни, не знали горя.
Мітинг, хвилина мовчання, покладання квітів – данина тим, кого забрала війна, кого вона наздогнала у мирний час. Серед них засновник і багаторічний очільник спілки Олександр Дем'яненко.
Для нас это уже легенда на самом деле, потому что, в общем-то, благодаря его энергии, благодаря его усилиям, он нас, в общем-то, поднимал, э, поднимал на м, вот эту вот борьбу за свои права, на создание организации.
За кілька днів обласна організація збереться на свій по-своєму святковий, але і черговий пленум, адже щоденне життя ставить свої вимоги і завдання.
Это укрепление наших рядов, в том числе и за счет тех ребят, которые вернулись сейчас из зоны боевых действий, молодых. Я думаю, что к нам скоро вольется свежая кровь. И в этих сложных условиях социальная защита э, участников боевых действий, ну и, конечно же, воспитание молодого поколения.
Інга Хоржевська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, ви дивитесь новини. Ми продовжуємо. Урочисто та по-сімейному відзначив свій день народження Миколаївський міський притулок для городян похилого віку та інвалідів. дванадцять років тому в мальовничому куточку обласного центру на березі річки з'явився унікальний заклад, де любов та турботу отримують одинокі старенькі. Підопічна притулку Надія Іванівна Андрейченко з теплими словами та щирою вдячністю розповідає про обслуговуючий персонал. Бабуся знаходиться тут лише один рік, втім вже встигла потоваришувати з сусідками по кімнаті.
Все очень хорошие, мы все очень довольные, нами здесь считаются, нас понимают. Вот. И нам вот здесь очень хорошо.
Зараз у притулку проживає тридцять вісім осіб, із яких двадцять важкохворі. За ними цілодобово доглядають співробітники закладу.
Прекрасные сотрудники, которые вот мы как открылись двенадцать лет, многие из них работают вместе с нами. Если мне кто-то скажет, что где-то лучше э, санитарочки, младшие медсестры, я не поверю. Вот, потому что самые лучшие медсестренки – это у нас.
У притулка багато друзів. Це і депутати, і освітяни, і просто небайдужі миколаївці. Так мешканка Миколаєва Галина Андрющенко, дружина військового, разом зі своїми подругами вирішила подарувати на день народження закладу теплі речі його підопічним.
Поскольку мы все любим вязать, вот, то мы решили подарить тепло э, нашим старикам. Поэтому были связаны пледы большие, вот, были связаны, мы разговаривали с Владимиром Яковлевичем, он сказал, что э, необходимо мужчинам шапки, были связаны мужские шапки и женские, носки старикам.
Середній вік тих, хто проживає в притулку, вісімдесят років. Здебільшого це одинокі люди. Тому для них як ніколи важлива щоденна турбота та увага з боку персоналу. А ось такі урочисті заходи їм тільки на користь. Наталя Приходько, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про день народження сьомого вересня виповнилося б вісімдесят років нашому видатному земляку, легендарному директору Чорноморського суднобудівного заводу Юрію Івановичу Макарову. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Юрій Іванович Макаров став керівником найбільшої в Європі верфі Чорноморського суднобудівного заводу. На той час там працювало понад двадцять шість тисяч осіб. Кожні два тижні спускали на воду новенькі траулери, будували багатотонні крани, модернізували стапель, готуючись до найбільшого випробування – конвеєрного будівництва перших в Україні важких авіаносних крейсерів – авіаносців нового покоління. Спочатку Мінськ, а потім і Новоросійськ, Баку, адмірал Кузнєцов у Варяг. Це не тільки історія нашого заводу, це яскраве свідчення високотехнологічних часів, якими чверть століття керував всесвітньо відомий Юрій Іванович Макаров. На його рахунку майже пів тисячі суден різних типів і проєктів, до будівництва яких він доклав максимум зусиль.
Розвиток соціально-культурної інфраструктури Миколаєва – ще один напрямок, яким активно займався наш видатний корабел. Завдяки суднобудівній галузі збудували новий мікрорайон Намив, з'явився Інгульський міст та дитяче містечко Казка, реставровано музей суднобудування і флоту та пологовий будинок номер три. До речі, за часів Юрія Макарова у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році побудували новий сучасний фізкультурно-оздоровчий комплекс. Миколаївці пам'ятають свого славетного земляка. У мікрорайоні Намив з'явився сквер імені Макарова. Мешканці навколишніх багатоповерхівок називають це місце улюбленим куточком та розповідають своїм дітям і онукам про видатного корабела. Як кажуть, людина живе у наших серцях доки, поки про неї пам'ятають. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаю, сьомого вересня виповнилося б вісімдесят років Юрію Івановичу Макарову. Рідні, друзі та колеги зустрілися в одноіменному сквері та вкотре згадали ті славетні часи. Про що говорили та якими спогадами ділилися, дивіться завтра у програмі «Крапки над «і». Приємна і важлива для земляків звістка надійшла цими днями із Києва. Радою Національної спілки художників України, засідання якої відбулося четвертого вересня, прийнято рішення про заснування Всеукраїнської мистецької премії імені народного художника України, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка Андрія Антонюка. Вона присуджуватиметься раз на два роки за видатний внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва. Заснування такої премії – ще одне високе визнання непересічного таланту нашого земляка. Варто відзначити, що для цього доклали чимало зусиль друзі-шанувальники Андрія Даниловича, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков, голова обласної ради Тарас Кремінь, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, поет Дмитро Кремінь, голова Миколаївської обласної спілки організації обласної організації Національної спілки художників України Олег Приходько, родина Андрія Антонюка. Раніше в Миколаєві було прийнято рішення про те, що один із міських скверів носитиме ім'я видатного митця. Отже, наостанок така інформація. Ось і промайнуло, як завжди, дуже швидко, таке бажане, але коротке літо. Ми вирішили поцікавитися у миколаївців, як же вони провели літо дві тисячі чотирнадцятого року. Які відповіді прозвучали від мешканців міста, далі у сюжеті.
Отдыхал.
Где?
Поехал в Одессу к бабушке. Там море, пляж, девчонки.
Долго, долго отдыхали?
Неделю отдыхал там.
Поехал в деревню к бабушке, с дедушкой. Пять деревьев, детей отдыхали, на речке ездили, на речку ездили.
Не хватает средств для того, чтобы где-то поехать, так что извиняйте.
Никуда не ездила, нигде не отдыхала. Занималась выживанием. Ну, не было финансов, наверное. Наверное, финансовая система, скорее всего, виновата.
Был везде, и на морях, и в Европе, и ездил там, где служил в армии.
А в Венгрии, в Будапеште, короче, был.
А лето на работе вот здесь провели.
Вы не ездили отдыхать?
А? Нет, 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 нет.
Это
Здесь, на месте.
Все, все
Сейчас нечего отдыхать, надо зарабатывать денег, а их нету.
Отже, це була вся інформація на цей час. Я бажаю вам тільки позитивних та гарних новин. О дев'ятнадцятій тридцять дивіться на телеканалі Миколаїв прем'єру. Прем'єрну програму Євгенії Бардіної «Суботній вечір» на телеканалі Миколаїв. Отже, не пропустіть. Я бажаю вам усього найкращого. До побачення. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на неділю сьоме вересня ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів. По області вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. В зв'язку з підвищенням температури на Миколаївщині встановлюється висока пожежна небезпека п'ятого класу.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи А Т «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.